Це мальовнича Чернігівщина. Тут біля села Беремицьке, де Десна, розкинувся природний парк, площа 500 гектарів. Тут є і де порелаксувати, і відкрити для себе світ дикої природи.
Перед нами табун польських коників. Це максимально схожий вид коника на вимерлих диких коней, які населяли всю Євразію. Це були тарпани. Тарпани, на жаль, вимерли, тому їх зараз неможливо відродити і неможливо заселити на території, які потребують саме дикого коня. Польський коник на 86% генетично являє собою лісового тарпана, який проживав на території лісових масивів Євразії. І в 17-18 році парк природи Беремицьке завозив 12,12 польських коників з Голландії і з Латвії. І так у нас утворилася велика популяція польського коника, яка на сьогоднішній день нараховується там 54 особини. Це повністю дикі коні, і в тому їхня головна функція – це бути дикими і виконувати три функції, які виконували раніше коники. Це їсти траву, це переносити сімена рослинності і це удобрювати цю рослинність. Тобто вони такі природні газонокосилки. І зараз ви можете звернути увагу, що наше поле, воно дуже гарно регульоване цими польськими кониками і іншими травоїдними. Тобто ви бачите, що у нас немає великих зарослів трави, все викошується, виїдається. От дорослий один коник може в день з'їдати до 35 кілограмів рослинності. Ну і звичайно, що
Їм вистачає поїсти тут. Ви додатково не годуєте.
їм повністю вистачає. В літній період, весняний, осінній, ми їх не підкормлюємо, підкормлюємо тільки взимку. Туристи, які відвідують парк природи Беремицьке, у нас між співробітниками парку є таке правило, яке називається правило трійки на букву К або 3К. Це тваринки, які починаються на букву К, кулани, коні і корови. Чому таке правило виникло? Тому що це такі найбільш популярні тварини парку природи Беремицьке, плюс тварини, які більше всього виходять на оці зони відкриті, де гуляють туристи, і їх простіше за все побачити. Тому турист, який відвідує парк, він повинен обов'язково цих трьох тварин побачити.
У цій частині парку, де дикі тварини і така ж сама природа, їх практично не чіпають і дозволяють існувати в тому вигляді, в якому вони були до втручання людини. Це називається ревайлдинг.
По вазі і по поведінці вони схожі на коней. Тому так от і написано в будь-яких визначниках, що це напівкінь, напіввіслюк, кулан.
Турист, коли купує вхідний квиточок, то в нього входить відвідування туристичних зон парку природи Беремицьке, в які входять маршрути. От ми зараз знаходимося на зеленому маршруті, він промаркований зеленими камінчиками. Далі йде синій, червоний маршрут, синій там сині камінчики, червоний – червоні. Зелений протяжність по колу – це 2,5 км, синій – це 3,5 км, червоний – це 4 км. Ну і турист може по цих зонах спокійно гуляти і, звичайно, що може побачити от саме диких коней в природньому ареалі проживання, що є в Україні дуже рідкісним явищем. Ми зараз в дикій природі коней немає, тільки в парках або заповідниках є. Коні зараз зайняті, вони зараз їдять, в принципі, їм не до нас. А якщо ми до корів так близько підійдемо, то вони будуть лякатися, і там може бути різні реакції від того, що вони на нас побіжать, від того, що від нас можуть побігти. Оце, до речі, махаон. Це дуже гарний метелик, символ взагалі, скажімо так, метеликів України, Червона книга України. Да. Це з родини парусників.
Нічого собі.
Бачите, в нього такий гарний парус, махаон. Да. От відразу ми побачили червонокнижного метелика. Якщо ходити по нашим екостежкам, то це для вас буде абсолютно безпечно, вас ніхто не буде чіпати. Які правила поводження? Ну, вони досить прості. Це ходити по стежкам, не відходити від маршрутів, це не підходити на відстань до дикої тварини більше, ніж 25 метрів, це не гладити тварин, не кормити тварин. Звичайно, що не можна там курити на території, не можна вживати алкоголь, тому що на етил тварини реагують достатньо різко, це може спровокувати їх.
А навіть якщо ти вже випивши, так?
Да, і саме так, саме так.
Угу.
От, і, звичайно, що не можна там відвідувати парк природи Беремицьке з домашніми тваринками, тому що домашні тваринки, вони дуже мають специфічний запах, і цей запах, звичайно, що може також спровокувати наших хижих тварин, які в нас є. Випадки, коли наші тварини можуть бігти на людей, вони можуть бути, звичайно, тому що тварини тут знаходяться в себе вдома, вони поводяться абсолютно природньо. От, і люди, якщо, наприклад, починають заходити там уже в їхній простір, то, звичайно, що вони заходять до них додому, і на них ніхто звертати увагу не буде.
Ну, це вже коли вони порушують певні правила, так?
Да, звичайно, якщо ти ходиш по маршрутах, то там тварини на тебе бігти не будуть. Вони прекрасно розуміють, що це людські маршрути, людські тропи, вони вже людьми, як то кажуть, пропахли. От, і це всі тварини прекрасно розуміють.
Окрім диких тварин, у величезних вольєрах знайшли свій притулок чимало інших.
Ось уже починається величезний загон, де живе Аслан і Єва. Це двоє наших лосів. Це такий наш улюбленець, якого виростили співробітники парку, от, і який живе тут.
Тобто це не класичний зоопарк, це як прихисток для тварин.
Ну, в плані Аслана і Єви, то так, вони по факту потрапили до нас по програмі реабілітації для того, щоб їх викормили, виростили, ну і потім випустили в дику природу. От.
Ну, але
А решта?
решта, ті, що потрапляли по програмі реабілітації, там косулі, сови, зайці, то вони живуть в дикій природі, там, де ми от до цього гуляли, на заповідній території.
Угу.
Тобто тих, кого ми змогли випустити в дику природу, ми випустили. Кого не змогли, ті живуть, ну, там, будуть жити на цій території.
Угу.
Але, як ви бачите, умови в наших лосів, вони досить гарні.
Да, великі, великі.
Да, великі території у них. І, до речі, в цьому році у них народилося лосенятко.
Да.
Лосенятко, дівчинка, отам от вона зараз, ви її побачите. Її звати Маша. Ось міні-піг, дивіться, хлопчик з зубами такими, бачите, іклами.
Угу.
По носу, по п'ятачку, да, по пальчикам. Та не бійтесь, я так 100 раз робив. Ну, прикольно. У них такі носи мокренькі і холодні. Да. Так що гладить можете всіх.
Буду давати їду, а ніхто не дає. Бере?
Ну, це її козенята, там, бачите, маленькі. Матільда її звати. Порода називається Уесент або Бретон. Це французька порода. Декоративна вівця. Тварин виводили маленьких для того, щоб просто було як домашній улюбленець. Те ж саме міні-піг, щоб водити на поводочку, щоб жив те вдома. Вівці теж так само. Французи люблять овець, вивели цю породу. Ну, взагалі, французи, які мають приватні будинки, використовують цих овець як природні газонокосилки. Вівці, як я вам вже казав, виїдають траву практично до землі. Це все було природнім шляхом, там не косить, то вони завели таких двох барашиків маленьких, і вони виїдають їм їхню зону повністю.